Після телефонної розмови з Путіним Трамп зробив ряд заяв. І щодо України теж. Багато хто звернув увагу, що першим він зв'язався саме з очільником Кремля, а не з президентом України. Це насторожило багатьох активістів та політичних діячів і, схоже, не просто так. Про подробиці цієї розмови поговоримо з вами далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами і надалі. Ну, звісно, не забувайте писати свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Президент С Ш А Дональд Трамп розповів у коментарі газеті «Нью-Йорк Пост», що провів телефонну розмову з президентом Р Ф Путлером щодо врегулювання війни Р Ф проти України. На запитання журналістів, скільки разів він розмовляв із Путлером, Трамп відповів: «Я краще не буду говорити». Водночас, за словами Трампа, рашистського окупанта начебто дійсно турбують втрати на полі бою. До того ж, Трамп заявив, що повномасштабної війни Р Ф проти України ніколи б не сталося, якби він був президентом С Ш А у двадцять другому році. «У мене завжди були хороші стосунки з Путлером», додав Трамп. Також він додав наступне, цитую його. «Я сподіваюся, що завершення війни настане швидко. Щодня втрати. Ця війна в Україні дуже погана. Я хочу покласти цьому край», наголосив він. Водночас невідомо, коли саме відбулася розмова між Трампом і Путлером. Офіційно про телефонну розмову не повідомлялося. Окрім того, Трамп заявив, що планує укласти угоду на п'ятсот мільйонів доларів із Зеленським про доступ до рідкоземельних мінералів і газу в Україні в обмін на гарантії безпеки в будь-якій потенційній мирній угоді. Так чи інакше, скоріш за все, Путлер дійсно отримує вигоду від дій адміністрації президента С Ш А. Новий президент С Ш А Дональд Трамп уже встиг зробити російському лідеру три великі подарунки. Про це пише видання Newsweek. Подарунок перший. Рішення Трампа про введення санкцій проти Міжнародного кримінального суду було схвалено Кремлем на тлі ряду заходів нової адміністрації С Ш А, які можуть зіграти на руку рашистському лідеру. Неназваний російський дипломат сказав виданню, що крок Трампа був подарунком Москві. Нагадаємо, що М К С видав ордер на арешт Путлера та його уповноваженого з прав дітей Марії Львової-Білової. Після ордера Путлер не поїхав на саміт БРІКС двадцять третього року в Південну Африку, яка підписала Римський статут, що регулює суд. Санкції проти М К С дають рашистському президенту, його команді та його службам безпеки більше маневреності при плануванні поїздок, стверджує рашистський дипломат на умовах анонімності. Подарунок другий. Указ Трампа про введення санкцій проти М К С був виданий через тиждень після того, як генеральний прокурор Пем Бонді зупинила зусилля федеральних правоохоронних органів щодо боротьби із таємними кампаніями впливу із боку Р Ф та інших ворогів. Зокрема, вона розпустила оперативну групу Klepto Capture, створену адміністрацією Байдена для застосування санкцій до пов'язаних із Кремлем олігархів і конфіскації їхніх яхт. Бонді заявила, що політика спрямована на відстрочення Р Ф, відсторонення її від глобальних ринків тепер буде перенаправлена на протидію картелям. Подарунок третій. Міністерство юстиції С Ш А також припиняє спробу застосувати санкції проти олігархів, близьких до Кремля. І з цього приводу представник Трампа в Україні Кіт Келлог сказав наступне.
При цьому Ерефія може зіткнутися із більш жорсткими санкціями С Ш А, щоб змусити Путлера сісти за стіл переговорів, заявив представник Трампа в Україні Кіт Келлог. Нагадаємо також, що президент С Ш А Дональд Трамп повідомив про готовність зустрітися з Зеленським. За словами Трампа, переговори, ймовірно, відбудуться у Вашингтоні. Я, напевно, зустрінуся з президентом Зеленським наступного тижня, уточнив американський лідер. Зазначимо, що раніше президент Зеленський заявив, що значну роль у переговорному процесі відіграватиме саме Курська операція. Глава України підкреслив, що Зе Ес У впевнено контролюють ситуацію у цьому регіоні та продовжуватимуть утримувати свої позиції. До слова, як повідомлялося раніше, спеціальний представник президента С Ш А із питань України Кіт Келлог не презентуватиме план врегулювання війни в Україні під час Мюнхенської безпекової конференції. Келлог зазначив, що команда супроводжуватиме Трампа та буде йому допомагати до моменту, коли він зможе представити план, але запевнив, це станеться зовсім не наступного тижня. Крім того, стало відомо, що Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати розглядаються Ерефією як можливі місця проведення саміту між президентом С Ш А Дональдом Трампом і президентом Ерефії Володимиром Путіним. До слова, посолка України у С Ш А Оксана Маркарова розповіла, що українське посольство займається підготовкою зустрічей між командами Зеленського та Трампа. Про це вона розповіла в інтерв'ю Суспільному. Маркарова заявила, що українське посольство завжди готує і зустрічі, і дзвінки. Це займає певний час. Контактів в Україні у команді нового президента С Ш А набагато більше, ніж в інших країн, наголосила вона. Маркарова також вказала, що у посольства є гарні контакти держсекретарем С Ш А Марко Рубіо та радником з нацбезпеки Майком Волцом. За її словами, із ними працювали ще до обрання Трампа. Ну а тим не менш, політолог Володимир Фесенко в інтерв'ю Радіо New Voice висловив думку, що президент С Ш А Дональд Трамп прагне зібрати за одним столом переговорів рашистського лідера Путлера та президента України Володимира Зеленського заради телевізійної картинки. Тема, яку сьогодні обговорюють, це можливість зустрічі між Путлером і Зеленським, бо про це говорять і в Москві, і вже у Києві. Моя версія – це все іде із Вашингтона. Імовірно, така ідея є у Трампа. Він хоче зібрати за одним столом. Я так собі уявляю цю картинку: Трамп на чолі столу, поруч із ним Путлер і Зеленський. І Трамп командує цим миротворчим парадом. Заради цієї телевізійної картинки намагається реалізувати цю ідею, хоча, на мій погляд, жодного зиску із цього не буде. Вона не принесе жодного конкретного результату, сказав Фесенко. Політолог констатував, що така зустріч матиме сенс лише якщо робочі переговорчі групи або делегації домовляються про якісь компроміси, після чого можна буде щось підписати на вищому рівні. Далі пряма мова експерта. В мене велика підозра, до речі, що як і наш президент не має ентузіазму зустрічатися з Путлером, точно так і Путлер не дуже цього хоче. Думаю, суто психологічно і політично він не хоче зустрічі з Зеленським, але цього, ймовірніше, хоче Трамп. Тому Зеленський говорить, якщо не буде іншого виходу в переговорах, тоді доведеться зустрічатися. Така інтрига, додав Фесенко.
При цьому у мережі все ще є думка про те, що, мовляв, замість Путлера Ерефію керує схожа на нього людина. Про це невтомно говорить і професор Валерій Соловей, відомий своїми заявами про ліквідацію Путлера. Зокрема, нещодавно він оприлюднив схожий допис. Далі його цитую. Людина, призначена президентом Ерефії і схожа на Путлера, з'явилася лише на Різдво зі свічкою та привітаннями. Та ще й повідомляли, що, мовляв, по телефону дзвонив раз чи два. У політбюро вирішили, що Путлера і так забагато, а рашистам треба дати відпочити. Жодних переможних приводів для появи президента не було, а ось неприємного досить багато. Так переговорники з боку рашистського політбюро із командою обраного президента С Ш А Дональда Трампа надіслали неприємні новини. Представники розвідспільноти С Ш А направили Дональду Трампу доповідь про стан справ. І значна частина цієї доповіді була присвячена Р Ф та контактам із рашистським керівництвом. Обраного президента С Ш А попереджають про необхідність бути обережним у контактах із президентом Р Ф Путлером, оскільки імовірність спілкування із підставною фігурою практично гарантована. Йдеться про двійника. Посередники з боку Трампа наголошують на деяких змінах у риториці та поглядах на переговорний процес після отримання обраним президентом доповіді. До останнього часу Трамп був готовий до проведення зустрічі з дублером Путлера, орієнтуючись передусім на подібний досвід Сі Цзіньпіна, але в отриманій доповіді ризики від можливого контакту описані настільки докладно та барвисто, що президент серйозно замислився. Кінець цитати. До слова, нагадаємо, що днями стало відомо про те, що американський президент Дональд Трамп заявив, що планує продовжити співпрацю з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном під час свого другого терміну. Про це він сказав на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Японії Сігеру Ісібою. Трамп заявив, що вважає, цитую, дуже великим благом для всіх те, що ми з ним ладнаємо. Я можу сказати вам, що Японії подобається ця ідея, тому що їхні відносини з ним не дуже хороші, сказав Трамп, маючи на увазі ідею налагодження відносин із Північною Кореєю. Трамп акцентував, що якщо він зможе мати відносини не тільки з Кім Чен Іном, а й з іншими людьми в усьому світі, де, здається, є труднощі. Я думаю, що це величезна перевага для світу, а не тільки для Сполучених Штатів, додав американський президент. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.